Друзі мої, вітаю всіх вас на своєму каналі. Давно ми не виходили до вас вже в ефір. Чесно кажучи, нема новин, які вам показати, розказати. За дівчат, за наших двох ми ще не ректалили карамелю і чайку, як я вам обіцяла. Чоловік мій працює, нема часу, коли привезти нам ветеринара. А у мімози у нашій вже шість місяців тільності, то телятко я вже побачила, нащупала сама. А так що так все добре. Дівчата наші на пасовиську, зараз ми до них дійдемо з вами. Обираємо городи, вигрібаємо все, наводимо порядки, щоб вже чекаємо на дощики, щоб була мокренька земелька, перепахати все. Ось так зараз вже виглядає один з моїх городів. З цього краю, з цього краю вже все убрано, нема нічого на городах. Все сухо, трави також немає в нас. Так і нема на чому у нас дівчатам нашим пастись. Трішки там щось проскакує, зеленіє, але дощі були трішечки і знову суш. Ну, даємо вже кожного вечора сіно. Гарбузи. Гарбузі вже з'їли, друзі, три тонни і привезли вже четверту тонну. Ну, там не тонна, там сімсот кілограмів купили, щоб було дівчатам що поїсти, як кажуть, сочні корма. Я розумію, що, можливо, з гарбузів ніякої користі нема, але ж все ж таки треба, треба щось давати. Жом сухий купляти ще не хочеться, ще якось зарано. Буряки у цьому році дуже погані у нас. Не знаю, з чим це пов'язано. Я так вважаю, що, мабуть, було насіння не дуже добре. Ось наша краса прийшла. Дивіться, вже вона потемнішала зовсім. Так, я трішки відійду, тому що вона зараз буде йти. Вона мене дуже любить і хоче, щоб я її гладила, чухала. Ну, ось така вона вже у нас стала, бачите, яка темна. Темніше і темніше, все більше і більше.
Ну, така красота. Так, ну вон інші дівчатка наші стоять, мімоза, чайка, ночка. Всі тут. А хлопці наші там за хатою пасуться також на вигані. Ось такі у нас новини, як кажуть, нічого нового. Все по-старому, як було, так і є. Інколи настрій добрий, інколи настрій не дуже гарний, безкінечні повітряні тривоги. Ну, ми намагаємося далі жити, далі йти, годувати дівчат, годувати населення нашого міста. Тримаємося, віримо в перемогу, віримо хлопцям нашим З С У і також дякуємо їм за те, що вони нас оберігають, тримають нас, небо над нами. І дякуємо Богові за те, що Господь також з нами, що Він відповідає на наші молитви, що Він завжди з нами, завжди поруч. Чоловік мій працює, як я вже й казала, дітки вчаться, то все добре, будемо продовжувати триматися, працювати і радіти, як не є, але життю. Тому що є тут у нас, в нашому місті. Так що ось такі, друзі, у нас справи і новини. А я вам усім дякую, що ви дивитесь нас, що ви підписуєтесь на наш канал, підтримуєте нас.